І так, друзі, продовжуємо торговлю на Pocket Option. На балансі 507 доларів у нас. Зараз зміню суму входу, думав зайти на велику суму, але все-таки не буду. Буду заходити на 5 секунд, навіть на 6 секунд. Так, заходжу на 6 секунд до гори, надію, що відпрацює. Так, відпрацювало, практично відпрацювало. А так, відпрацювало, друзі. У нас 512 доларів на рахунку. Заходжу зараз донизу, але може бути пробой наверх, тому я ще не впевнений. Так, пробой наверх, у нас вже два плюсики, 516 доларів, ми вже йдемо до 1000 просто величезними кроками на цьому OTC ринку. Зараз думаю, як зайти. Так, зайду я звідси на 6 секунд до гори, але ще графік може пробитись. Надію, що не проб'є. Так, ми в плюсі, друзі. Ми знову зайшли в плюс 521 долар. Я вже в цьому відео і так 3 плюси в ряд, 3 плюси в ряд. Це дуже чудовий результат, я вважаю. Але дуже ризиковий, дуже ризиковий. Ця торговля називається агресивна торговля, тому що я просто ризикую, входжу на маленький час, просто на мікрочас, не на годину, не на 30 хвилин навіть, не на 5 годин, а просто на секунди. Я входжу на 6 секунд, і тут залежить від цього гроші, чи я зароблю, чи я не зароблю ці кошти. Тут хороша ситуація була, можна було зайти, але я вам розказував і не зайшов. А може і ні, дивіться. Тут можна було на відкат вверх поставити, але ви бачите ситуацію тут не дуже файно все-таки. Добре, друзі, зустрінемося в наступному відео. Дякую, що ви торгуєте, рухаєтесь до 1000 доларів зі мною. Так що до зустрічі в наступному відео.